Вітаємо! Сьогодні Україна відзначає День пам'яті загиблих захисників України, тож прошу всіх згадати наших героїв, що віддають життя і віддали життя за незалежність нашої держави. Поговоримо про безпекову ситуацію на минулому тижні. Та, за минулий тиждень був дуже напружений для нашої області. Ворог кілька разів бив по регіону ракетами. Також був атакував нас важкою артилерією, ракетами залпового вогню, да, системами та дронами. Під обстріли потрапили Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь та інші громади Нікопольщини, Синельниківщини та Криворіжжя. Загалом у нас, на жаль, одна людина загинула та маємо п'ятнадцять постраждалих, пошкоджені будинки людей, інфраструктурний об'єкт, приватне підприємства, автівки. Щодо відбудови і розбудови мережі ЦНАПів нашої області, то за підтримки Мінцифри наша область отримала більше ста зчитувачів біометричних паспортів. Це дозволить ЦНАПам прискорити надання послуг саме тому, що зможе менше часу витрачати на зчитування пластикових карток відвідувачів. Ці картридери громада отримала завдяки співпраці з Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. Дуже вдячний нашим партнерам за те, що вони черговий раз опікуються нашою областю. Також ЦНАП Межівської селищної ради отримав від проєкту «Просто» дуже необхідну вкрай комп'ютерну техніку для них. Це чотири новітніх ноутбука, два комп'ютери та шість принтерів. Це дозволить покращити якість надання послуг саме цьому ЦНАПі. Що стосується нашого комплексного сервісу послуги «Я ветеран», то з моменту його запуску з першого червня ми вже надали нашій мережі, єдиній мережі ЦНАПів Дніпропетровської області, більше полутора тисяч послуг. Це показує вкрай важливість втілення цього проєкту і затребуваність наших мешканців, що є захисниками і захисницями, повертаються з фронту та вкрай потребують надання і отримання послуг саме через ЦНАПи. Водночас ми навчаємо наших працівників ЦНАПів, аби покращити якість і надання цих сервісів і обслуговування. І перші тридцять керівників та адміністраторів наших центрів пройшли курс системи підтримки та супроводу ветеранів ветеранах у громадах з застосуванням кейс-менеджменту. Це нам вдалося завдяки підтримці цього проєкту між Міністерством соціальної політики та проєктом ПРООН. Також ми завершили формування безбар'єрного середовища в мережі бібліотек нашої області. Загалом було передано сто шістдесят чотири роутера для формування бездротових мереж. І на сьогодні можемо сказати, що наші бібліотеки області, в яких є був провідний інтернет, вже мають свої безкоштовні Wi-Fi зони. Зараз ми навчаємо, як користуватися ними, як долучатися до інтернету, як відвідувачі можуть користуватися всіми можливостями вже бездротових мереж саме в освітньому середовищі бібліотек. Також на Дніпропетровщині впроваджуються два великих проекти – це дослідження рівня цифрового розвитку територіальних громад та інформаційного аудиту. Ми пілотуємо ці два проекти впервые, да, і от на сьогодні ми вже закінчуємо отримання від наших всіх громад області індексу цифрової трансформації громад. Далі ця інформація буде узагальнена нашим департаментом та передана Мінцифрою, де буде виявлено відповідне рейтингування громад області, і ми зможемо Побачити, які треба проекти втілити і де підсилити нашу спроможність наших громад в цьому середовищі. По інформаційному аудиту ми плануємо впровадити портал відкритих даних нашої області, провести аудит всіх відкритих джерел, всіх необхідної інформації, що відповідає чинному законодавству, та розробити методику проведення інформаційного аудиту, який буде проводитися щорічно нашим обласною військовою адміністрацією, для того, щоб своєчасно інформувати людей про стан справ відкритих даних нашої області. Також цікаво, на порталі Дія запустили на минулому тижні нові електронні послуги, вони стосуються більш морської тематики. Можна отримати, зокрема, посвідчення особи моряка. Через портал Дія можна отримати електронні послуги щодо реєстрації прав на нерухоме майно. Ми завершили пілотний проєкт з Міністерством юстиції по підключенню всіх комунальних підприємств, всіх наших Б Т І області до пілотного проєкту Є Б Т І. І таким чином на сьогодні Дніпропетровщина має всі можливості для того, щоб мешканці нашої області скористувалися цим новим можливостями на порталі Дія саме в проєкті Є Б Т І, тому що всі Б Т І області, як я вже зазначив, вони підключені. Також продовжуємо відновлювати дорожню інфраструктуру області. За рахунок співфінансування з обласного та місцевих бюджетів розпочато поточний ремонт дороги, що поєднує між собою громади Дніпровського та Новомосковського району. Це пілотний проєкт, і перше в нашій області під патронатом голови Сергія Лисака. Ми започаткували таку співпрацю і сподіваємося, що це покращить сполучення цих двох районів. В Криворозькому районі заплановано поєднати між собою дві великі траси державного значення для того, щоб розвантажити наше велике індустріальне місце, да, від грузового транспорту, який курсує комунальними дорогами всередині міста, для того, щоб вони мали можливість транзитного проїзду. Це значно пришвидшить логістику руху вантажного транспорту і зменшить навантаження на міські комунальні дороги. Загальна протяжність цієї дороги буде складати двадцять сім кілометрів. У двадцять третьому році на ці роботи заплановано порядка п'ятсот мільйонів гривень. Це за рахунок державної субвенції. Взагалі роботи планується завершити протягом двох років, і це буде дуже доречно для мешканців саме того району. В Новомосковському районі дорожні роботи на завершальному етапі, і протягом місяця мешканці вже отримують капітально відремонтовані сім кілометрів дороги. Також у поточному році запланований капітальний ремонт мосту в Криворозькому районі, який був пошкоджений російською агресією, да, і планується за рахунок загальної вартості робіт близько п'ятдесяти восьми мільйонів його відновити до кінця цього року і в грудні вже мати повністю відновлений міст саме в Криворозькому районі. Також продовжуються роботи з експлуатаційного утримання автодоріг області, роботи з аварійного відновлення дорожнього покриття вже виконані на п'яти, п'яти дорогах Синельниковського, Дніпропетровського та Новомосковського районах. І до кінця двадцять третього року в планах відновлення дорожнього покриття ще на шести дорогах цих районів. Дякую за увагу.